Насосна станція знаходиться занадто близько до новозбудованого стадіону. До реконструкції хлор тут зберігали у балонах, а це порушувало усі норми безпеки, а тому й виникла нагальна потреба у новому способі знезараження води.
З 2010 року в рамках підготовки міста до Євро-2012 <clears throat> було передбачено зробити реконструкцію цієї хлораторної з метою, по-перше, видалити звідси хлорні балони, оскільки тут розміщений стадіон. А по-друге, з метою покращення якості води, це замінити хлорреагент на гіпохлорит натрію.
Для виготовлення гіпохлориду натрію використовують звичайну нейодовану кухонну сіль, проте найвищого гатунку. Її розчиняють пом'якшеною водою, а соляний розчин подають в електролізер, який і бере участь в утворенні речовини.
Нам набагато легше стало тільки в одному випадку, тому що ми забрали хлор. Тому що використання хлору це було дуже шкідливо для організму, і люди дуже впливало на їхнє здоров'я.
Відтак вартість проведених робіт складає понад 12 мільйонів гривень. Втім, на ціну за воду це аж ніяк не вплине.